Привіт усім! Ви не були в Бельгії, якщо не пробували справжнього бельгійського бургера, де замість гарячих булочок вафлі. Ми в Бельгії, тому і замовили цей бургер. Чекаємо на наше замовлення. Воно займає п'ять-десять хвилин. Ось такий бургер повинен вийти: котлета з яловичини, бекон, сир та інше. Ну і, звичайно, бельгійська вафля. І це ще не все. Нам його вже подали. І ви просто подивіться, це яблука, солодкі нарізні яблука. Це називається «Покажіть, що ви в Бельгії, не кажучи, що ви в Бельгії». Але вафлі трохи замалі, тому все трохи вивалюється. Ну що, треба куштувати. На мій подив, не дивлячись на таке незвичайне поєднання, він дуже смачний і навіть мені смакує краще за звичайний бургер. Єдино, вафлі повинні бути трохи більшими, щоб нічого не випадало. Його замовлятиму не раз. Він мені дуже сподобався, і вафлі тут набагато менш солодкі, ніж звичайні. Гадаю, я замовила його не востаннє. Ну а вам я дуже дякую за увагу, побачимося в наступному відео. Нас ще чекає багато цікавих речей.